Слава Україні! Вітаю підписникам. Ну, закінчились свята, наступають робочі будні. Сьогодні ми розіграємо матки у новорічно-різдвяному конкурсі. Ну, а я зараз коротенько тако в двох словах скажу про замовлення маток, тому що багато телефонують, питають е, умови. Та умови прості. Ви, ви знаєте сам, самі, які, яку вам кількість маток потрібно. Телефонуєте, замовляєте лінію, яку вам ви бажаєте потестувати, або вже брали, вже її хочете знову на пасіці. Замовляєте. Я записую в журнал. Замовлення будуть виконані по мірі черговості поступлень заявок. Так що тут нічого складного немає. Хто бажає зробити передоплату, щоб бути гарантованим, будь ласка, я скину номер, особисто кожному скину номер реквізити карточки, на яку можна зробити передоплату. Передоплата може бути як там, частина, так може бути і повна, ну то хто як бажає. Скажу по, по роботі попереднього року, наприклад, при тим форс-мажор, який в мене був, я працював на, щоб видати тим людям, які скинули передоплату, в першу чергу. Так що тут нічого немає. Ну, а буде знову форс-мажор, будемо вирішувати питання по робочому. Я знаю, що працюю по-людськи, стараюся війти в розуміння кожного, тому що це зараз нелегкі часи, зараз ніхто не знає, що там зараз з тою мобілізацією буде, хто, як, що, до чого, це також. Буває таке, що людина замовила, а не сталося так, що вона їй вже не до маток. Буває таке. По замовленню, от, наприклад, я вже матки готові, наприклад, людина пішла її черга, я перед тим телефоную, раз, два, так що вже хтось замовив матки, вже, будь ласка, збережіть мій контакт у, у того, що я, якщо я телефоную, щоб відповісти, коли, тому що я завжди відповідаю, дзвоню, телефоную наперед, щоб людина була готова зустріти ті матки. Поки я відправлю їх, поки вони доїдуть, там, залежно від відстані, день, два, ну максимум три, щоб там вже було все готове, щоб їх зустріти, щоб не прийшли матки, як ви кажете, впали з неба, нічого не готове, щоб був час підготуватися. Так що такі, нічого такого складного немає. Так що, ну буває, я не дозвонився, дійшла черга людини, я не дозвонився, дзвоню раз, другий, ну не можу дозвонитися. Людина зайнята, якісь там проблеми свої. Е, будь ласка, передзвоніть, бо є були такі моменти, що я телефонував, а ніхто не, не відповідав. Ну, а щоб в такому випадку, значить, матки не потрібні вже. Тим більше, якщо людина не внесла передоплату, то значить їй матки не потрібні, вона щось, щось їй змінилося, або, ну, всяко буває.
Ну а зараз приступимо до розіграшу маток. Ну що ж, приступимо зараз до самого розіграшу. От я скачав такий рандомайзер числовий. Буде, взяв участь всього дев'яносто чотири учасники цього року, того року було більше. Учасники, хто виграє, контактні дані будуть в описі під відео. Не знаю, чому це декого, декому це незручно, можливо, ну, таке. Ну що ж, ввели числа від одного до дев'яноста чотирьох, щоб без повторів. Ну і перше число. Розігруємо спочатку матки з домашнього обльотника. І виграє учасник, першу матку виграє учасник під номером тридцять п'ять. Ну, ми зараз поглянемо, хто це є. Так. Зараз перемотаємо. Сім. Учасник номер тридцять п'ять. Оце такий. Трошки інтернет поганенький сьогодні. Учасник Нестор Петрович. Мої вітання. Так, наступний учасник. Ще одна матка домашнього обльотника. Номер п'ятнадцять. Ну і мотаємо далі. Подивимося, хто такий наш переможець. Номер п'ятнадцять. Нік Ангі. Отакий. Ну, даваймо того року ми розіграємо, бо учасників більше сто. Ну, цього року трошки менше. Ну, давай ми розіграємо і третю матку з домашнього обльотника. Це, так би сказати, це взагалі бонус. І учасник номер п'ятдесят вісім.
Так, ми глянемо, хто це такий. Це вже супер бонус. Підсвітіться. От, глянемо, хто це такий. Тому що всі йдуть під кодами якимось YouTube. Сад Мельника. Мої вітання. Це матки будуть на вибір, хто які побажає. Так. А тепер розіграємо матку з гірського обльотника. Це матки селекційні. Там вже треба буде дивитися, хто виграє, яка матка, то, ну, можливо, навіть може бути навіть одночасно нової лінії. Це таке, це вже лотерея. Ну, можна вважати племінними, можна не вважати племінними. Ну, я зараз так для себе це матки селекційні, тому що там іде селекція. Так, і запускаємо. Номер двадцять п'ять. Зараз ми глянемо, що, що швивчика. Учасник під таким ніком. Мої вітання переможцям. Ще раз повторюся, контакти будуть в описі під відео. Так що, будь ласка, зв'язуйтеся. Viber, телефон. А ми на цьому наш розіграш завершили. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!